Всім доброго дня. Вчора ми підняли з вами дуже важливу тему, як можна підвищити обороноздатність і що таке обороноздатність нашої держави. Багато з вас написали, що це в першу чергу сучасна армія, і тут дійсно важко не погодитись, але чи можливо виграти війну, коли в країні, в регіоні існують корупційні явища? Очевидно, що ні. І тут ми приходимо до розуміння того, що в суспільстві повинна бути нульова терпимість до корупції, невідворотність покарання, його жорсткість для того, щоб кожен, хто вчинив, особливо в умовах війни, корупційні правопорушення, поніс справедливу відповідальність і реакція держави була миттєвою та жорсткою. Друге, дійсно підвищується роль державних органів, державних інституцій, органів місцевого самоврядування. І тут дані органи в цій ситуації повинні стати сервісною службою, щоб люди, які звертаються по допомогу, не відчували себе рабами, а чиновники не відчували себе хазяєвами їх доль. І ті, хто все ж таки, ті, ті чиновники, які до цього не дійдуть своїм розумом, вони повинні залишити державні органи. Всі ми повинні зрозуміти, що Україна вже не буде тією країною і у відношенні до людей, і у відношенні до вирішення їхніх питань, якою була до двадцять четвертого лютого минулого року. І дійсно сьогодні ми продовжуємо цей складний шлях інтеграції у Європейський Союз, приєднання до європейських цінностей. І спільними зусиллями ми повинні це робити.